English for Kids Online. Module 7 What an Experience Roundup. Сьогодні ми з вами робимо останнє відео за сьомим модулем. Нагадую, що ми працюємо з вами за робочим зошитом «Англійська мова» до підручника Full Blast Plus, 5 клас, авторів Косован, Вітушинська. І так, exercise 19 and 20. Повторимо пройдений матеріал за модулем. 19. Fill in the blanks. Треба підставити слова до пропусків. I was surprised that the bookshop was open. Я був здивований, що книгарня була відчинена. The sports competition was at the stadium. Спортивні змагання проводилися на стадіоні. The town has a modern cinema complex. Місто має сучасний кінотеатр, кінокомплекс. I was scared of my neighbor's dog. Я була налякана песиком своїх сусідів. This road is usually like a skating rink in winter. <laughs> Ця дорога зазвичай як каток узимку. It's difficult to stop laughing when you watch this comedy. Важко зупинитися, сміятися, перестати сміятися, коли ви дивитесь цю комедію. We enjoyed our time at the fun fair. A roller coaster ride was very exciting. Ми насолоджувались нашим часом ну, в парку, так? Roller coaster, американська гірка, поїздка на американській гірці була захоплюючою. My mom likes watching romantic films. Моя матуся любить дивитися романтичні фільми. It took hours to travel home in the blackout. Протягом блекауту займало години, аби добратися додому, дібратися додому. The angry man knocked him down. Activity 20. Circle the correct variant. Ну, я не обводила правильний варіант, а підставляла літеру правильно. 1. Was it boring at school yesterday? Yes, it was. Чи було нудно в школі вчора? Так, було. 2. I waited for an hour and then I left. Я почекав годину, потім я пішов. 3. What do you usually do after school? Що ти зазвичай робиш після школи? 4. I wasn't at home last night. I was in my grandparents' house. Мене не було вдома вчора ввечері, я був у будинку дідуся і бабусі. 5. My brother and I found the bag yesterday.
Я з братом знайшли сумку вчора. I go to the cinema with my friends every Sunday. Я ходжу до кінотеатру з друзями щонеділі. 7. There were many fish and corals. Було багато риби і коралів. 8. I'm busy now. Call me later, please. Я зараз зайнятий. Подзвони мені пізніше, будь ласка. 9. What did you do at the beach yesterday? Що ти робив на пляжі вчора? 10. Ben went hiking 2 days ago. Бен ходив на прогулянку, пішу прогулянку, так, 2 дні тому. 21. Number the sentences to make a dialogue. Давайте з вами розставимо у правильному порядку речення, аби утворити діалог. How did you spend last Sunday? Як ти провів минулу неділю? I spent the day with my parents. Провів з батьками. 3. What did you do? Що ти робив? 4. First we went to the cinema, then we walked in the park. Спершу ми ходили до кінотеатру, потім гуляли в парку. 5. What time did you get home? О котрій годині ви прийшли додому? We got home at 6 p.m. Ми прийшли додому о 6. That's all. Ось увесь діалог. Ну і останнє завдання 22. You should write answers. Yes? Ну, ви пишіть свої відповіді, я написала свої. Так, where were you last Saturday? Де ви були минулої суботи? I was in the park. Я була в парку. When did you last go to the cinema? Коли ви востаннє ходили до кінотеатру? I went to the cinema a month ago, місяць тому. What kind of films do you usually watch? Які фільми ви зазвичай дивитесь? I usually watch comedies. Зазвичай комедії. Ну, тут вже вигадала, в принципі, нехай будуть comedies. What did you do after school yesterday? Що ви робили вчора після школи? I did my homework after school yesterday. Ну, це відповідь для вас. Так, я робив домашнє завдання після школи вчора. І останнє. Where did you go yesterday? Куди ви ходили вчора? I visited my grandparents after school yesterday. Я вчора відвідував після школи дідуся й бабусю. That's all for today. Goodbye, good luck. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, зберігайте плейлист, адже з наступного відео ми з вами розпочнемо огляд модуля 8 See the World On the Move. Goodbye, good luck, на все добре!